Великою проблемою є якраз і забезпечення законності дій правоохоронних органів щодо проникнення в житло громадян. Ви знаєте, що відносно змін до двісті тридцять третьої статті Кримінального процесуального кодексу якраз останнім часом було найбільше дискусій і розуміння того, що нам терміново треба вносити зміни до е, даної статті для того, щоб вибудувати підхід, про який ми вже неодно-, неодноразово чули і від Європейського суду з захисту прав людини, і щодо якого нам дуже часто вказують наші рішення, на рішення судів, які говорять про незаконність дій правоохоронців. Тому на сьогоднішній день ми вам е, хотіли презентувати проект закону, який вже знаходиться на підписанні у всіх народних депутатів е, Верховної Ради, і хотіли би запросити їх до ще більшого, активнішого підписання. Нас має бути багато для того, щоб ми зробили потрібну річ для багатьох українців.